Піраміди бувають різними: єгипетськими, торговими центрами, входами в музей в Парижі.
Золотая пирамида Юшенсе.
Навіть молоко, буває, продається в пірамідках. А бувають і фінансові піраміди, а ще й фінансові бульбашки різні з шахрайськими схемами. Та що ми про них знаємо? Лише те, що це погано і ми можемо втратити власні гроші. Та ось як побачити піраміду, не вляпатися в чергову аферу і зберегти свої гроші. Отут же все складно. Відсотки такі солодкі, віра в те, що я можу покинути схему раніше за інших дурників, дурманить і вимикає логіку. Вмощуйтеся зручніше. Сьогодні буде про різні піраміди, про великі, нахабні відкриті, про дуже скриті, сховані і підступні піраміди. Буде про піраміди і бульбашки на будь-який смак. Сьогодні ми говоримо про фінансові піраміди, великі економічні маніпуляції та просто грандіозні шахрайства, які захоплювали тисячі і мільйони людей. Ми розберемо з вами історичні, економічні та соціально-психологічні фактори масових економічно-фінансових істерик в суспільстві та дізнаємося всю механіку, процеси побудови та функціонування фінансових пірамід. І не для того, боронь Боже, аби знати, як створити піраміду. Ні, дорогі друзі, ми хочемо, аби ви були обізнані, аби ви зберігали свої капітали, примножували їх, і нація загалом ставала спроможнішою, заможнішою, могла давати відсіч ворогам, могла будувати тут нові бізнеси, нові проекти, нову заможну капіталізовану країну. І, звісно, в кінці ми дамо поради, як не вляпатися у шахрайську бульбашку чи піраміду. І, повірте, вони будуть дуже практичні і допоможуть вам у майбутньому. Ми дякую. Вітайте B2B Jewelry. Стартувала ця штука в 2018 році за ініціативою бізнесмена Івана Гонти. І тут все по класиці. Ти купуєш прикрасу або сертифікат на неї, тобто такий собі, як білет МММ. Ну, коротше, папірець, який нічого не вартий, і обіцянку, що тобі повернуть вартість і 400% річних. Та ну знову ці 400%, чого ви всі повторюєте цю цифру? Сертифікат, який у випадку з МММ, продавали без чека, без договору, без паспортних даних. Тобто потім довести це ти кудись гроші давав чи щось купував буде нереально. Ну і оця оплата за нього теж добровільна. Так, ці гроші називалися добровільні внески. Тобто люди віддавали свої грошики як добровільні внески. Нема ніякого шахрайства, нема ніякої відповідальності. Правоохоронці, може, і хотіли б щось робити, але їм тільки й лишалося як безучасно спостерігати, бо повноважень просто не було. І це теж одна з показових характеристик сучасних пірамід, дуже часто будівельних. Гроші реально, а от якогось акту, який фіксує факт передачі чи застосування, немає. Геніально. Тим не менше, гроші люди несли і несли. Пік активності припав на 2019 рік, а в 2020-му грошей вже перестали видавати. Люди почали атакувати магазини B2B. Пік невдоволення прийшовся на травень 2020-го, коли більше 30 тисяч вкладників не змогли отримати свої гроші. Тоді ж СБУ почала проводити обшуки у мережі.
1 вересня 2020 року Генеральна прокуратура України винесла організаторам B2B Jewelry підозру в шахрайстві з фінансовими ресурсами, а також легалізацію грошових коштів, отриманих злочинним шляхом. Частина 3 статті 28, частина 2 статті 222, частина 3 статті 209 Кримінального кодексу. Через тиждень СБУ повідомило, що підозри було пред'явлено трьом організаторам, а ще двом організаторам було обрано запобіжний захід у вигляді цілодобового домашнього арешту. Компанія відкрила в Україні 60 магазинів чи там точок, як вони там їх називали, а потім почали відкривати в Москові, в Казахстані, в інших країнах і зібрала кошти у майже півмільйона так званих вкладників. СБУ взагалі каже, що вкладників було 600 тисяч, більшість з яких було, звісно, українці, а заробили на них 250 тисяч доларів, що по тому курсу 6 мільярдів гривень. Достатньо багато. Звісно, нас чекає ще одне відео, де ми розкажемо про дуже стрьомні бізнеси, махінації і багато чого цікавого. Але про самі піраміди ми маємо зробити ось такі висновки. Фінансові піраміди часто дітище часу, коли суспільство нестабільне, переживає важкі часи, люди часто не бачать перспективи і хочуть просто нормально пожити і добре заробити. Або ж просто хочуть, щоб їм іноді посміхнулося щастя посеред сірих буднів у вигляді простих рішень. Як наслідок несуть гроші куди попало. Звісно, українське суспільство часто травмовано цими всіми девальваціями, недовірою, кидаловими схемами та й взагалі проблемами, які ми пережили за останні роки. Але все ж таки хочеться дати ряд порад, аби далі все було добре. По-перше, все має бути офіційно. Як ми бачили, якщо ви хочете вкластися в якесь будівництво, а вам пропонують якусь ліву товку чи якийсь благодійний внесок, розвертайтеся і йдіть. Звісно, може бути ситуація, коли люди хочуть щось добудувати або видати гроші, але в цьому випадку ви берете всю відповідальність на себе. Тому має бути офіційний договір з тою компанією, до якої ви приходите. Також, якщо вам кажуть, що треба платити готівкою і не треба ніяких даних, особливо паспортних і інших, тої людини, кому ви даєте гроші, чи організації, які ви даєте гроші, то теж розвертайтеся і йдіть. Ви без чеку і договору не маєте нікуди вкладати свої капітали. Завжди дивіться на захмарність відсотків. Якщо загалом по ринку вони одні, а вам пропонують в 10 разів більше, теж тікайте, не ведіться на схему. Теоретично можливо, що якась компанія принесе багато грошей. Акції Тесли за останні 15 років злетіли у 180 разів. Але, по-перше, це за 15 років. По-друге, в цих 15 роках були періоди, коли вони і падали. І по-третє, 15 років тому про майбутній злет ніхто не підозрював. Тесла злетіла, а десятки інших новаторських компаній ні. Тобто, якщо вам обіцяють 50, 100, 200, 300% річних, а ви навіть не знаєте ніякої внутрішньої бізнес-моделі, То розвертайтеся і тікайте. Ніхто не може гарантовано давати вам такі відсотки. Якщо вам пропонують долучити до справи своїх друзів, близьких і все це ще притрушують кешбеком, кажуть про те, що ви будете багато заробляти, тільки побільше втягуйте людей, тікайте звідти, це нові, по суті, піраміди. Вони створюють якийсь продукт, який є на ринку, просто продають його в 5 разів більше, а й задача така, щоб ви втягнули туди найбільшу кількість своїх друзів, знайомих і багато кого ще. І тоді ви з них можете мати гроші. Тобто їх доїть сама фірма і ви їх доїте. Це паразитування, це ніякий не розвиток. Тому, дорогі друзі, теж тікайте. Якщо це пов'язано з фінансами, з кешбеками і з родичами, <laughs> тікайте, просто уходьте звідти. Також ще одна порада. Старайтеся дивитися на бізнес-модель. Тобто питайте, а за рахунок чого ви заробляєте, за рахунок чого ви зростаєте, що у вас є такі можливості давати нам такі відсотки. Ще й заробляти ви маєте, по-перше, віддавати гроші на витрати, по-друге, мати свої заробітки, а по-третє, віддавати мені відсотки. То що ж у вас за бізнес-модель? Що ви таке виготовляєте, або що ви таке будуєте, або що ви таке пропонуєте, надаєте послугу на ринку, що дозволяє вам справді розвиватися. І якщо ця модель справді існує на ринку, і вона справді може стільки коштувати, і вам відкрито все пояснюють, от тоді можна мати якусь розмову. Ну і звісно, старайтеся виключати емоції при інвестуванні. Не треба шукати легких шляхів, не треба бажати, щоб завтра ваш капітал збільшився в 2 рази. Заможна людина та, яка роками вкладає і набуває свої капітали. Повірте, за 10-15 років ви станете набагато заможніше, ніж сьогодні. Ви навчитеся вкладати під малі відсотки, будете знаходити цікаві пропозиції і будете примножити свої капітали. Отак люди і стають заможними. А коли вони емоційно намагаються збільшити свій капітал в 2 рази вже завтра, то це пряма дорога до втрати своїх грошей. От цього, дорогі друзі, не треба допускати в своєму житті. Отже, шановні глядачі, зберігайте свої капітали, думайте, куди інвестуєте. І, звісно, диверсифікуйте свої інвестиції. Старайтеся не вкладати більше 20% в одне джерело, навіть якщо воно приносить дуже багато прибутків. Це теж таке правило, яке завжди треба пам'ятати, що ти можеш щось втратити, але втратиш лише частину. Навіть не 20, а краще більше 10% не вкладати в жодну справу чи в жодне джерело. Бувайте здорові, до зустрічі!